Гідравлічні випробування завершили завчасно. Уже до кінця тижня гарячу воду повинні отримати всі будинки. У ніч з суботи на неділю почала працювати ТЕЦ-1. Гарячу воду вже отримали всі будинки на Сихові. У вівторок підключають Наукову та Володимира Великого. До п'ятниці гарячу воду повинні отримати квартири на Новому Львові та у центрі міста. Нагадаємо, гідравлічні роботи почали у травні. Спочатку комунальники обіцяли завершити все до 23 червня, проте впорались із випередженням на тиждень. До наступного літа, пообіцяли у Львівтеплоенерго, масових відключень гарячої води у Львові не повинно бути.
Львівтеплоенерго собі того не планує і дозволити не може. Чому? Тому що гаряча вода, опалення – то є наша продукція. Якщо ми працюємо, виробляємо продукцію, значить ми маємо кошти для того, щоб рухатись далі. Якщо ми не виробляємо, то відповідно ми не маємо обігових коштів. Тому в наших планах тільки робота, тільки задоволення необхідного рівня того, що від нас залежить.
Під час випробувань найбільше проривів зафіксували на Сихові та у Шевченківському районі. Усі вони були ліквідовані.